Вітаю! Приєднуйся до кмітливих всезнайок, вчимося разом! Але спочатку я нагадаю, хто ще забув підписатись на мій YouTube канал, підпишіться, будь ласка. І серед моїх попередніх занять ви зможете знайти заняття з буквою Г і переглянути його. Ну що ж, а сьогодні починаємо вивчати нову буковку. А яку саме, послухайте, будь ласка, віршик. Ей, малий, ти хто такий? Я не хто, а буква Й. Ти ж неначе буква И, тільки шапочку зніми. Я ж придбав берет новий, не великий, не малий. Щоб мене не сплутать з И, вік не зніму з голови. Дітки, а погляньте, будь ласка, чи дійсно схожа буква И та буква Й? Давайте разом поміркуємо, як ви гадаєте? Так, вони дійсно дуже і дуже схожі. Але дивимося, у буковки І зверху немає. Чого? Ось такого значочка, так? Беретика. А у буковки Й він є. Тому все ж таки ці дві букви дуже і дуже відрізняються. А отже, ви здогадалися, що сьогодні ми вчимо звук та букву Й. Йогурт, йорж, йож. Всі ці слова починаються зі звука Й. А я вас запрошую відвідати зі мною картинну галерею і подивитися, а в яких словах ще є буковка Й. Ой, що це? Всі картини зникли. Що ж нам робити? Де вони поділися? А, здається, дітки, я знаю, думаю, ви теж здогадалися. Буковка І, певно, заховала всі ці картини, щоб нам завадити. Але ми з вами розумнички. Ми зараз допоможемо буковці Й і повернемо всі картини на місце. Я буду називати вам слова. Якщо в них ви почуєте звук Й, то плескайте один раз в долоньки, і картинка буде з'являтися на екрані. Якщо в цих словах букви Й немає, ви плескаєте два рази. Зрозуміли правила гри? Ну що ж, поїхали. Йорж. Так, молодці. Чайка. Розумнички. Кіт.
Йоркширський тер'єр. Молодці! Складне слово, так? Але ви все почули в слові йоркширський. Дійсно є звук Й. Далі. Коза. Розумнички. Койот. Молодці. Лось. І останнє слово сойка. А от і всі картини з'явилися, і ми бачимо, що сьогодні ми в картинній галереї з мешканцями живої природи. Ой, ось подивіться, а де зникла наша чайка? А, я знаю, ось вона. Ану, підкажіть мені, будь ласка, що це вона хоче з нами разом зробити? Так, звуковий аналіз. Тож починаємо. Промовляємо чітко разом слово чайка. Який ми чуємо перший звук? Молодці, ч. Його ми вивчали минулого заняття, і він у нас, розумнички, твердий, приголосний. Далі звук, так, А, і він у нас голосний. Після А в нас іде, давайте ще раз промовимо. Чайка. Так, ми чуємо наш звук Й. І тут я вам, дітки, допоможу. Звук Й, запам'ятайте, будь ласка, завжди пом'якшений, приголосний. Ось. Далі йде звук, так, К. І він у нас, молодці, твердий, приголосний. Останній звук в слові. Так, А. І він у нас голосний. Тож, в слові чайка, скажіть мені, будь ласка, скільки голосних звуків? Молодці, два. І отже, складів у нас буде? Так, теж два. Давайте назвемо перший склад чай, другий к. А тепер давайте визначимо, а який же тут звук наголошений? Це чайка. Який наголошений звук? Так, А. І він у нас стоїть в першому складі. Отже, в слові чайка наголошений перший склад. Розумнички мої, думаю, вам слід вже трішечки відпочити і виконати веселу фізкульт-хвилинку разом зі мною і сіреньким маленьким зайчиком.
Дітки, уявіть собі, що ви малесенькі зайченятка. Сірий зайчик скік та скік. По капусту він прибіг. Нахиливсь, зірвав головку, але мав собі мороку. Поки в ліс її відніс, мокрий став у нього ніс. Відпочили, до роботи. Читаємо разом з буковкою Й. Ай, Ей, Ий, Ій, Ой, Уй. А тепер слова. Рій, койот, гайка, йорж, сойка, чайка, йогурт, чайник, майка. І почитаємо разом з вами речення. Увага на екран. Чайка летить над морем. В кінці ми бачимо, який розділовий знак? Так, крапочка, а це означає, що речення яке розповідне. А тепер хто був дуже уважний, що робить чайка? Так, летить. А де вона летить? Молодці, над морем. Чайка летить над морем. Скажіть мені, будь ласка, скільки в цьому реченні слів? Так, молодці, 4. Назвіть мені, будь ласка, друге слово в цьому реченні. Так, летить. А останнє? Молодці, морем. А перше? Так, чайка. І третє коротеньке слово. Розумнички, над. Переходимо ще до одного речення і уважно дивимося. А в цьому реченні вже в кінці у нас стоїть який розділовий знак? Розумнички, це називається знак оклику. Коли ми його бачимо, то речення промовляємо голосно. Ну що ж, починаємо.
На дереві великий рій. Так, це речення попереджає. Дивимося на малюночок, що на дереві багато бджілок. Це називається рій, тому трішки небезпечно. Скажіть мені, дітки, будь ласка, а в цьому реченні скільки у нас слів? Давайте ще раз його повторимо, згадаємо разом зі мною. На дереві великий рій. Скільки слів? Так, молодці, 4. Скажіть мені, будь ласка, де великий рій? Розумнички, на дереві. Назвіть мені останнє слово в цьому реченні. Так, рій. А перше слово? Молодці, на. Назвіть мені третє слово в цьому реченні. Розумнички, великий. І назвіть мені друге слово. Так, дереві. Ну що ж, дітки, ви сьогодні, як завжди, дуже-дуже величезні молодці, тому що ви кмітливі всезнайки. Я бажаю вам хорошого дня, хорошого настрою. До наступного заняття. До побачення!